Друзі, відгадайте, що це таке? Якщо не знаєте відповідь, послухайте спеціаліста.
Так зацвітає ананас. Я залив сюди грудочку карбіда, розтворив у воді, залив ацетиленову воду 2 тижні назад. І в результаті ви бачите, як вийшов цвітонос. Красива квітка. 250 квіток зростаються в шишку. І тому ананаси назвали англійською мовою pineapple. Шишко яблуко або соснове яблуко. Ось другий сорт ананаса, червоний буде ананас. Ви бачите, теж він зацвітає. От. І далі третій ананас зацвітає, дивіться, який незвичайний. От, квітка яка, колір такий цікавий.
І колір такий цікавий.
От, листя в нього теж червоне ось.
І ананас буде червоний?
От. Да, це буде червоний ананас. От. Ми йдемо далі. От. І ви побачите, ось уже зав'язався плід ананаса. Плід ананаса, і ви бачите, як розмножується ананас. Він дає ось такі відростки. Ось вони, ось це діточки його. Це називаються сакери. Далі оце сліпи і коронки. Ними можна розмножувати ананас, але ще є ось ратуни називаються. Це відростки, які ростуть прямо із землі. Вони зразу з корнями. Але все це дуже цікаво.
Бананова ферма в Рожнах.